Це моя помста особисто українській владі. А чому? Чому? Це? Без пояснень? Це. Але пародію вже він зараз не при владі, він в опозиції. У медіа ще інформація про те, що нібито російські спецслужби шантажували вас стосовно е, вашого, діла, вашого діла, сина загиблого. Це не неправда. правда, це неправда. Все, що я хочу, щоб зараз. Ріше зробили вирок. Так, я вже знаю, я його вбив. І хочу проситися, щоб мене обміняли на військового полонено, щоб я міг поїхати і знайти тіло злобусів. Більше я коментарів давати не брав. Але що кажу, з боку російської студенті? Ні, не було. Щоб ви до безпосередньо з ними. Ні. Чому Це... саме парубій? Ну, тому що він був поруч. Якщо був би п'яти, значить був би Петя. якщо б я жив би в винниці, то був би Петя. А ви ж ви по сусідству з паруб'є? давайте ми трошки. Я більше не хочу розмовляти, так що вибачте, вибачтемо вас.